Людей.
Беру мікрофон, бо дуже хвилююся. Вітаю вас, люба церква. Пробачте, що буду запинатися, але хотіла б прославити Бога. Вірю, що саме так ми можемо прославити Бога ще в церкві, розповісти своє свідоцтво, а ще ми можемо так роззнайомлюватися, бо ми наче ходимо в одну церкву, але ж ніхто так особисто один одного дуже близько не знає, ми поступово. От зі мною ви вже будете знайомі трішки ближче. А, я там підготувала маленьке відео, але воно так от не дуже відповідатиме моїй історії, але от я там теж буду. О. Хотіла почати з того, що на цьому тижні весь світ святкував День людей з інвалідністю. На жаль, в Україні е, трішки печальна ситуація з цим. Зазвичай даже, ну, немає толерантності, люди можуть казати просто інвалід і тому подібне. У мене так сталося, що моє життя пов'язане з людьми з інвалідністю. У мене народилася сестричка менша на тринадцять років з синдромом Дауна. І пізніше, коли я закінч... закінчувала університет, я пішла проходити практику в дитячий будинок-інтернат. Там от <laughs> почалися історії. А, того, що сам інститут не предоставляв, де ми можемо е, проходити практику, нам треба було шукати своє місце, і оскільки в мене і сестра була з вадами, я хотіла б уміти працювати. Я думаю, що пішла б на декілька місяців для того, щоб просто зрозуміти, зможу чи я. Але так сталося, що коли я прийшла до директора закладу проситися, щоб вони мене взяли на літо на практику, вона подивилася на мене, каже, пішли, я тобі покажу діток, щоб ти зрозуміла, що якщо ти їх не полюбиш, ти тут працювати не зможеш. А їм не потрібна наша жалість, не потрібна. Їм потрібна любов і турбота. Чесно, я просто прийшла додому і, мабуть, ну, от до ранку я, я ридала до тих пір, поки просто не заснула і не прокинулась вранці з чітким усвідомленням того, що я хочу йти туди працювати. Ну от, набратися практики. Так сталося, що коли я вже була там на практиці, там звільнилося одне місце волонтера. І я вже після літа не пішла на п'ятий курс, на денну форму, я залишилася. І я пропрацювала в дитячому будинку п'ять років. Вони згодом знайшли місце, штатне місце вчителя-реабілітолога.
Але цим дитячим будинком опікувалася наша київська церква «Алмаз». Вони вже п'ятнадцять років туди їздять. Їздять десь в періодичність раз в три місяці. Але треба було лишатися на суботу, щоб побачитися з цими людьми, побути з ними, з дітками разом. Оскільки я працювала вже п'ять днів, на суботу мені лишатися, ну, відверто не дуже хотілося. Але колись приїжджав такий Девід Долтон, він, до речі, усиновив, удочерив двох дівчаток, оцих двох дівчаток з нашого дитячого будинку. Оця найменшенька була в моїй групі. І він запросив нас на конференцію в Київ, куди він привозив американських спеціалістів по роботі з такими дітками. А, і наша церква київська допомагала в організації, тобто одною з частиною цієї конференції було декілька проповідей під час конференції. І після одної такої конференції, де ми були співробітниками, пастор запросив мене приєднатися до їхньої місійної поїздки по інтернатам, тому що наша церква опікує три таких інтернати і будинок престарілих. Я уже після проповіді, ту, що я чула, я відчула, що Бог дуже якось особливо торкнувся мого серця. І в кінці в нас був такий місійний тур п'ятидневний, коли мені потрібно було вже їхати на потяг, мене проводжали сестрички, я зупинилася і зрозуміла, кажу, я не можу їхати, от мене щось не пускає. Я розумію, що в мене квиток, у мене потяг, але мене щось не пускає. Ну, я знаю, що зараз це я знаю, що мене Божа рука не пускала. Сестричка каже, ти хочеш помолитися зі мною молитвою покаяння? А, і я так, я стала на коліна і кажу, я хочу прожити своє життя з Богом. Мені не вистачало цього. Я розумію, що скільки б ми хорошого не робили, бо всі мої друзі невіруючі казали, та ти що, там ніхто б не зміг працювати б з такими дітками, ніхто б там не довго б не протягнув в цьому дитячому будинку, ніхто туди... Ну, якби, знаєте, коли тебе восхваляють, ти кажеться, що ти вже і так свята, куди тобі там іще йти? Але ти коли розумієш, що от тобі відкрився святий Бог, і ти себе більше не порівнюєш з людьми, а з Богом, ти розумієш, що немає ніде прощення, немає ніде спасіння, окрім Христа. А й уже через рік, з того часу я кожен приїзд Алмаза, звісно, вже відвідувала суботи. Для мене було таке дуже духовне наповнення від того, що при-, приїжджали, ну, приїжджала церква. Окрім того, що вони опікувалися дітками, вони проводили біблійний урок для діток, ми проводили біблійну частину для персоналу, приділяли, намагалися за цей час максимум приділити уваги усім дітям.
А, тобто я черпала звідси, тому що коли ти покаявся і лишився сам на один, тобі дуже важко. Тобі треба шукати церкву, ти наче покаявся там, а вже вернувся в своє коло, і це дуже важко. Тоді мене сестри запросили, в нас якраз стартувала біблійна школа, і я почала їздити на нашу біблійну школу. Отак от я почала зростати в Богі. І вже через рік я переїхала в Київ, але я розумію, що от я не можу, в мене вже є багато досвіду, і я почала працювати з дітками з аутизмом. А сьогодні, ну от просто таке коротеньке свідоцтво, до чого цей будинок, Бог і все в моєму житті. Я б хотіла б ще, не просто так я вийшла, дійсно, на Різдво хочеться творити дива. От більше всього люди розположені твори, на, ай, вибачте, робити добро саме в період Різдва. Цього, цього року наша церква знову поїде саме одразу після Різдва до діток. І я б хотіла, я знаю, як ви щедро брали участь в минулому році, коли ми збирали для діток. І я б хотіла, що ми приєдналися в цьому році і підтримали от саме цей дитячий будинок. Я звернулася з цим проханням до, до Ради церкви. Дякую братам, що ви всі підтримали. Є дуже багато потреб дійсно в дитячому будинку. От є діти, які просто на додатковому харчуванні і тому подібне. Але одне з таких, такий проект, який висунула наш фонд, фонд, який церква підтримує, це «Одягни сироту в піжаму». На жаль, на, на цей проект треба сімдесят чотири тисячі гривень. На жаль, всі багато зараз, верніше, на щастя, всі багато зараз дуже жертвують на фронт, тому от діти лишають, важко зібрати цю суму, тому я звернулася до нашої церкви і дякую всім. Церква виділила кошти, і ми вже зробили замовлення. У нас є домовленість з київською фабрикою, яка відійшлє сто п'ятдесят три дитячі піжамки, і ми їх двадцять восьмого числа церква повезе їх в дитячий будинок, повезе ще й подарунки. Якщо у когось є на душі ще якось підтримати дитячий будинок чи саме служіння милосердя в нашій церкві, ви можете просто підійти до мене, я вам дам всі ссылки, дам всі розміри, ну, тобто особисто розкажу все, що вас буде цікавити. Слава за все нашому Господу. Амінь.
Почекай. Дуже дякую, дякую, Таня. Ви бачите, які добрі люди є в нашій церкві. Оце та пісня, про яку співали, це про таких добрих людей, які є в нашій церкві. І от Таня вже два роки у нас, і хтось знав про це? Слава Богу, Таня, що ти вийшла, розказала. І це саме для того цей час, щоб ви ділилися своїми свідоцтвами. У мене є бажання помолитися за це служіння, за Таню і за всіх, хто служить. Будь ласка, якщо є, підтримайте нас в молитві. Дорогий наш Господь, Ти є добрий батько, Господь, і Ти є батько всіх вдів, всіх сиріт, Господь. І ми дуже дякуємо, що є таке служіння, Господь, що є такі люди, які посвятили себе цьому служінню. Ми дякуємо за нашу сестру Таню, Господь, яка служила в цьому служінні. Дякую за нашу церкву, яка має можливість підтримувати. Господь, я прошу, благослови цих діток, Господь. Такий нелегкий час для України, Господь, і з такими хворобами, Господь. Тільки Ти можеш їх потішити, тільки Ти можеш їх підтримати, Господь. І я прошу ці кошти, які ми хочемо виділити, хай вони підуть і зігріють цих діток, Господь, щоб вони відчули Твоє тепло, Господь, щоб вони відчули Твою руку, Господь. Благослови всіх цих людей. Славимо Тебе, наш Бог. Амінь. Щиро дякую, дорога церква, це ті гроші, які ви жертвуєте. І ми вирішили з братерською радою, що ми послужимо в цьому служінні. Ось, але якщо ви хочете підтримати особисто це служіння, підійдіть, тому що це не тільки піжамки, але набагато більше є. Тому хай вас Господь благословить.